Оновлення планшет.
М, Ви бажаєте взяти на тест-драйв Ferrari, ціна двісті десять тисяч. Ло дуже довго! Є! Yes, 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 yes! Old school! Та-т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 а. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Це огляд оновлення юа онлайн. До речі, вводьте промо мій на будь-якому сервері та отримайте приємний бонус. Якщо чекали оновлення, то тисніть лайк та підписку на канал, пишіть коментар. Це дуже важливо для мого каналу, для його розвитку. Дякую всім. Що ж додали в оновленні? Планшет та аукціон. Інвентар. До речі, ви зараз бачите оновлений інвентар. Такий сучасненький. Відкриваємо. І тут уже планшет, який можна придбати в А Т Б. У планшеті є контакти, аукціон, налаштування, магазин. Сюди перекидає, да? Ага. Ага. Ну і так магазин теж працює. Я думаю, це переділають, переділають. Повідомлення. Карта, ага, отак, джі пі ес-навігатор. Ну, трошки так от, і отак от. І оголошення. Треба через щоб якусь клавішу чи що ти сразу міг е, планшет відкрити. Аукціон, будинки, квартири, бізнеси. Бізнес п'ятдесят один, бізнес сімдесят вісім. Тут уже є бізнеси. Що? Скільки вони коштують? Ого. Жесть. Так, з'явились нові кейси і нові машини в них. Кейс потужність М. Потужність М Old School. Отут машинки, дивіться, які. Ух ти, цікаві, цікаві. Отакі, отакі, Shelby Cobra. Тут ось такі бехочки, бехочки, бехочки. А, не бехочки, ух ти, пч, плечова М п'ять. А, це аксесуар, походу, да? Якраз ці кейсики сьогодні покрутимо. Скоріш за все, якийсь в один сильно дуже так трошки покрутимо більше, ніж інший. Додали нові машини в автосалони. Тут десь буде списочок усіх машин та яких салонах. Наприклад, Jeep Grand Cherokee премія автосалон, Ford Explorer і так далі. Відкриваємо авто. Ось можна за донатку купити, а можна купити і тепер в автосалоні. Потім от Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцять і так далі. Ось якось так. Нарешті машини не тільки в кейсах, а ще тут оновлюються в автосалонах. Якщо хочете окреме відео тест-драйв нових машин, то напишіть коментар. До речі, якраз сама нова, це ось ще Ferrari ес еф дев'яносто Stradale.
Джік, ого! Зрозуміло, що можна отак от потестувати, але ще можна через автосалончик потестувати. Тому, можливо, таке відео і не потрібно, або ж зараз можна потестувати ці машини через магазин самому. А, а не тільки дивитись відео там, де я б витрачав кошти на оренду. Але, як мінімум, можна подивитись ще вартість цих машин. триста сорок написано, ча Феррарі їде, ча. Ча-ча-ча, Феррарі триста сорок, але триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят три. Ну, непогано. Сюди ще перший, другий, третій стейджик. І буде вона чотириста їхати точно. На першому даже стейджі вона буде чотириста їхати. Красиво, красиво, гарненько. Гарненько. Ні, ми зараз подивимося, скільки вона коштує. Мені цікаво стало. Так, люкс автосалон. Чик. Оп, чик. Феррарі, ти де? В люкс автосалоні одну машину. Да, одну машину зараз додали. сімнадцять вісімсот п'ятдесят ка ка.
Сколько?
Ви бажаєте взяти на тест-драйв Феррарі, ціна двісті десять тисяч на тест-драйв. О, як вам таке? Ого, потужно. А ще кажуть, що додано новий автобус на роботі водія автобуса. Так. Ага, його замінили. Я думав, може, ще просто окремий маршрут і окрема машина. Ага, ось тепер як. І що? А той наче швидше їхав, ні? Еталончик. А, ні, дивіться, то просто новий маршрут. Новий маршрут і інший автобус. Ну, взагалі, зараз я дивлюся ось на Дніпрі зараз. Дивіться, тут Ізузу, этот Богдан, а там той еталон. Це було Дніпро-ферма, а Дніпро-шахта інший. А як це працює? Як вони знають, який я автобус візьму? Так, ще раз дивимося. Дніпро-ферма. Стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп.
А, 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 походу, трошки ще треба поправити це. То що то, то, то один автобус береться, то інший береться. На одному там, одному то самому, тому самому маршруті. От. Бачите? А тепер наступний раз знову буде, буде той еталон. До речі, водій маршрутки у мене є на каналі робота. Да? Да, є. Цікаво, а ще актуальна там зарплата, чи там зарплата з того часу вже змінилась? Да, так побачите, наступний раз хоп, уже другий. Ну це, я думаю, пофіксять, поправлять. То що як? То один, то другий. Ну, той Богдан швидше їде. Ну, а пак... можливо, не швидше, але таке відчуття було, що швидше. Він резче розганяється. Резче. Він такий резкий. Зараз буду брати, буду Богданчик, да, сразу? Да, цей Богдан. А ще, друзі, написали, що оновили ЗП майже у всіх фракціях. Ой-ой-ой. А ну-ка, хто у фракціях працює? Напишіть в коментарях, яка зарплата у фракціях, якщо ви працюєте у фракції. Ну що ж, друзі, а зараз покрутимо кейсики нові. Давно не було відео про кейси, да? А ні, як давно? Ну, була ж рулетка хеллоуінська, це практично кейси. Old school. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-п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 ам. Давайте порахуйте. Порахуйте, скільки я відкрив кейсів. Буду вдячний. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Але не паліть, скільки чого я вибив. Хай люди дивляться. Ну, щоб не палили по відео, по коментам. Поняли, да? Тран-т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 ан. Тран-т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 ан. Тран-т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 ан. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Як там я робив отак, да? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-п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 ам. Пам-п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 ам. Пам-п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 ам. Нормально, нормально.
Пам-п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 ам. Так, на косарик відкрили. Го, тепер потужність. Го, зразу десять штук. Go, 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 go. Go мені машину. B M W M вісім. Я ж нажав. Ага, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Платинум, платинум, gold, валюта. Угу. Сейчас буде. Пам-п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 ам. Ага, буде. Пам-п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 ам. О, навушники B M W. Це модні якісь навушники. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Рюкзак B M W. Тран-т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 ан. О, п'ятдесят тисяч. Тран-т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 ан. сто п'ятдесят тисяч. Пам-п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 ам. Парам-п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 ам. Чесно кажучи, я не сподіваюсь зараз щось вибити. Ну, на ту суму, на яку я розраховував зараз покрутити, щоб уже відео не було. Ло дуже довго! Є! Yes, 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 yes! Ура! Yes, B M W M чотири G вісімдесят два дві тисячі двадцять п'ять. О, нарешті! Але вона типа фіолетова, що вона не дуже унікальна. А, вони тут всі фіолетові. <laughs> Це червоні вже далі. Я думав, думав, типа червоні самі, самі жорсткі. У, ну це вже окуп, це вже окуп. Ой-ой-ой. Оце да. А я вже не думав, я вже не сподівався вибить. Просто, ну, ви розумієте чому? Скільки я, скільки я вже крут... Ви знаєте чому? Чого я так кажу? Пу, ти шо? Ну все, це вже якби це, це вже якби опук. Це вже а, якби опук, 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 пук, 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 опук, опук, пук, пук, пук. Не-не-ня-ня-ня-ня. Ня-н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 я. Це пісня маленька, ну так, не пісня, а для, коротше, моєї донечці. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, Соломійка.
Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Так, двадцять п'ять. Ні, ну треба зупинятись, да? То що вже щас не буде. Ну, валюта, конечно, падає ба, нормально так. У, крутяк, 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 круто, круто, круто. Класно, круто, класно. Сейчас ще і тестанем швидко. Швидко тестанем, тестанем. Тестанем, тестанем, тестірі, протестируем. Не, ну план мінімум уже есть. Ну, оцю би, дивіться, яка вона. Ой-ой-ой, B M W M вісім H Engine. Ти що, вона така? Кабріолет там пролетів. Кабріолетик. Рюкзак. Да, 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 місця нема в інвентарі. п'ятдесят. Кабріолет, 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 кабріолет. Поряд був. Угу. Ні, вона мене дражнить. Дразнить. О, плечова М п'ять. Тисяч. сто тисяч. Тисяч, сто тисяч. Тисяч, сто тисяч. Тисяч, сто тисяч. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, ладненько, друзіки. Ще давайте одну парочку, ще парочку. Я думав, десь на тисяч п'ять відкрити. Ну, виходить, що менше я відкрив. Уже відос зараз буде там трошки більше, ніж я очікував. Тому досить. Все, ось десь якось так. Ось десь якось так. Тепер заходимо і забираємо машину. Що? Яку машину? Ой, яка лялька, ця-ця. Гарна, гарна B M W вещь. А вона що, двохмісна чи що? Угу, зрозуміло. Так, зараз шукаємо пряму і тестуємо швидкість. Так, ну, друзі, я тільки що побачив вже, яка швидкість. Нормально, нормально. Не супер, не вау, нормально.
двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, пойдет. Ну, трошки хотілося б більше, ну під триста, щоб вона їхала, ну двісті вісімдесят, ну триста десять. Я відштовхуюсь від того, що моя бі ем дабл ю ікс п'ять, як її джип, їде триста двадцять чи триста тридцять сток. А з першим стейджем триста п'ятдесят. Да. Деякі, деякі швидкісні ма-, машини, боліди, от ті, от, да, спорткари, вони їдуть там триста сорок, там триста двадцять. І тут їде бі ем дабл ю ікс п'ять. Або треба фі-, бі ем дабл ю ікс п'ять фіксануть, або фіксу-, фіксати ті швидкі машини. Ну, це у нас не спорткар, але все ж таки. Дякую за перегляд, за те, що додивились це відео з початку та до кінця. До зустрічі у наступних відео та стрімах. Приходьте на мої стріми. Чекаю вас у telegram-каналі та якось запускаю новий конкурс для тих, хто не ліває з телеграму. Ви розумієте, про що я, да? Це могли тільки ви почути, ті, хто додивились це відео до кінця. Хоча, можливо, хтось вже з кінця, хтось дивиться з кінця до початку. А може і такі бувають. Ладно, все, па-па. Гарного вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео. Тихої ночі, тихого дня.